Так, вітання, друзі. <laughs> Давайте подивимося цей ролик. Що ми тут будемо мати? Легендарний Майдан. Ну, до речі, да, прикольно. Так, отже, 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 отже. Супер. Маємо ми третій рівень. Е, якийсь танчик. Маємо там нарешті нашу улюблену останню вже, як сказали розробники, в такому вигляді це буде новорічний наступ. Нас чекає но, нові вже, мабуть, новий ангар буде чекати, нове це все. І сьогодні я би хотів, так сказати, трошки пофармити, трошки повідкривати коробочки, трошки, так сказати, погуляти в коробочках. Будемо їх відкривати. Давайте, у нас є двісті сорок штук. Що ми залутаємо? Супер. Супер, супер, супер. Отже, ми маємо їх всіх по шістдесят штучок. Давайте ми будемо показувати анімацію. Заберемо ось це от. Будемо відкривати спершу по одній. Я думаю, що ми мали тут окупитися як мінімум сто тисяч е, срібла. І плюс того е, ми мали би окупитися непогано... Ой, срібла, боже, золота. Е, давайте різдвяні. Будемо надіятися. Ну, двісті п'ятдесят золота. З першого ж танк? З першої коробки танк? Реально? <laughs> Це що? Це, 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 блін, підкручений стрімер чи що? З першої ж коробочки, як вам? Прям восьмерочка. Сюда цю вісімку. Сюда цього бебрика. Я даже раді цього, он, нонстіпчик, не знаю, він буде показуватися, не буде. Це не, не реклама, на жаль, нон-стопу. Це просто, як то кажуть, за здоров'я танкістів вип'ємо. За першу коробочку. Якщо так буде все круто йти, ми тут дуже окупимося. Contradiction показати в ангарі. Ну, супер, просто кайф. <laughs> двісті тридцять дев'ять коробочок вже з першої. Сюда цього бебрика. Сюда його. Просто, просто, блін, просто супер. Що ж, газуємо... Газуємо далі.
Ми просто ідеально відкрили цю коробочку. Давайте, можливо. Можливо, там щось буде. О, двісті п'ятдесят золото, преміум, аккаунт. Це просто Gucci. сім днів прему. А срібло буде даватися, бо мені, ну, оце от смарагди, це, як би ні, ні про що не кажемо. п'ятсот е, срібла. Так, оце от говно, воно мені взагалі не цікаво. Мені цікаво ось ці от. Типа прем. Мені цікаво е, максимально, да, срібло. Давайте відкриємо тоді десять якихось інших. п'ятсот. Ну, поки що, да, поки що. Непогано по них пішло. Давайте відкриємо десять таких. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Слабенько по, по золоту, поки йдемо. Це от дало мені тисяча двісті п'ятдесят. І стильна тарта. Ну, стильна тарта це просто... Просто, да, просто непоганий стиль. До речі, тортика можна буде викупити. Все-таки взяти на ньому три позначки. Це теж круто. Блін, стиль. Теж беремо. Класний три ді стиль. В скобочках. Так, п'ятдесят чотири. двісті п'ятдесят. Так, танчикс. І що тут, на що тут стиль на шкоду Т п'ятдесят? Тоже непогано доволі, як на мене. Ну, таке, таке якесь. Якась така цікава тачанка, що я вахую. Три дні прему. п'ятсот голди. Добре, давайте е, відкриємо тепер десять якихось інших. Китайські. сто срібла. п'ятсот срібла. Сюди цих п'ятсот срібла. сімсот п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Ну, Гуччі танку не дають. Знову танчик маленький. Слот в ангарі таке собі. Не дають, не дають, не дають просто. Ні, нічого не дають. Блін, знову стиль на Центріона. Ну, будемо бігати стилем на Центріона, але... Да. Таке, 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 таке. А вроді непогано. Не, ні, ну, ну круто, круто виглядає, ладно. Вони йому крутий стиль зробили. Згоден. Давайте. Да, п'ятдесят відкрили цих. Ну, поки що ці от коробки саме краще виявилися.
п'ятсот зоїта. Нам потрібно більше зоїта. А це зараз максимально, типу, стилі будуть. Все? Це на що стиль? А на що, а на що, а на що, а на що? На Вазіка п'ятдесят п'ятого? Бля, ну Гуччі виглядає так, чесно. Стилі круті, звісно, але я не за цим сюди прийшов, я прийшов сюди максимально за золотом. Таке, таке, таке. Не дропай, не дропай танчики, значить золота буде дуже мало. двісті п'ятдесят. Ладно, газуємо далі, вже будемо по сорок. двісті п'ятдесят, нам ще дев'ять. Залишилось відкрити. О, три ді обвіз. Базік. п'ятсот. Су сто Y. П'ятий рівень. Кому це треба? Скажіть мені, двісті п'ятдесят золота. Ну, поки що дам. Освітлення. <laughs> Освітлення, кстати. Ну, нам це максимально не цікаво. Так, так, так. Боже, стильна гріля. Ну кому це цікаво? Чому не, чому не танчіс? Чому не танчіс? Чому, блін, я не танчіса не вибиваю? Там чуваки за вісімдесят вибили, я вже відкрив як мінімум п'ятдесят. Навіть шістдесят я тільки один вибив. Ну що? Прям танк. Котрий? Гарантована машина. Я хочу ікс ем-очку. Я хочу всіх повибивати, вони, в принципі, всі нормальні. Що це? ікс ем-очка, да? Такий Gucci, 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 Gucci Gain. ікс ем п'ятдесят сім. Будемо на них записувати, звісно ж, гайди. сто вісімдесят дев'ять коробок лишилося. Е, ну, це шістдесят, да. Це більше шістдесяти повідкривали. Давайте відкриваємо ці таки. Доб'ємо до тридцяти. Це золото. Ну, золото дуже щось мало фармиться, бачите? Вони не дають навіть ці от маленькі прямтанчики, які вони скоріше за все давали. Е, типу, і вони повторювалися, і через то в тебе було більше золота.
Типу, не дають, не дають просто. Просто не дають. Печально, печально, реально печально. тридцять. Давайте інші повідкриваємо. двісті п'ятдесят. От я це от казав. Ну, дев'ятсот п'ятдесят золота. Якби ок. Блін, стиль на арту. Засуджую максимально цей стиль. Це один стиль, який, ну, дійсно, артоводи. Артоводи тут на дні будуть. Це такий тролінг, що вони суто мають бути на дні. Це їм має допомагати. Там і бути. Викачка говни, балони, все, все як має бути. Все чисто для артоводів. Стиль амфібія називається. двісті п'ятдесят золота. Це мало. Прям аккаунт, звісно, добре. О, таке от би насипало. Це що, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять? Please? Це Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. Хочу Д З Т сто п'ятдесят дев'ять зараз. А потім ще три рази, щоб він випав, і мені дали все в голді. Шквал випав. Окей. Плюс премчик. Ну, до речі, він непоганий. Я буду на ньому катати, я не буду викачувати десяточку, але я буду на ньому Гуччі результати робити. М-м-м, тут що? Протиштурмова колода, блін. Що вони це поназивали? Морська міна, до речі. О, сюди. Блін, а чого так мало? Чого так мало за ці танки тепер дають? Це по п'ятсот голди, це дуже мало. Ну реально дуже мало. п'ятсот. п'ятсот голди. Мені потрібно більше золота, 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 золота. двісті п'ятдесят золота. Ну то що да, хоча б двісті п'ятдесят це мінімалочка, яку вони не забирали. Так, тридцять, добре. Давайте газуємо ось з цих от наш коробочок. З цих от коробочок прям там Гуччі і танчик випав перший. двісті п'ятдесят знову. п'ятсот. Блін, скоріше тисяча двісті п'ятдесят з них випадало і було прям супер. Якийсь будиночок. На що воно мені випадає, якщо мені максимально це не цікаво, дев'ятсот п'ятдесят. Тут, я так розумію, вони зменшили е- меншу цю штуку і через то дам. Типу, воно менше сипе.
двісті п'ятдесят. Ну, прям таке враження, що відкрутило. Що це? <laughs> Запальний водяний дракон. Ну нащо це мені, боже? Це типу вау має бути? двісті п'ятдесят. Ну ВГ, блін, чого ви таку просто жахливу підкрутку зробили по золоту? Я тут максимально хочу золото вибивати, а ви, блін, мені даєте тут якісь незрозумілі штуки. п'ятсот. Дайте мені ще якийсь танчис. Бачимо, да, що не насипалось цих от коробочок, по тридцять нас лишається. Ба, до речі, а так то не всі танки даже випали. Два тільки. Скільки там? Іксемочка. Ладно, три випали, три. Мені ще треба, два треба зафармити. Торо. Потрібно і потрібно ось цього от джигіта. ДЗТ. Нормально, по півтори тисячі тут вже. Добре так пішло. Ммм, блін, ну ж не іграшки. Просто, блін. А можна, можна танчис? Будь ласка. Можна танк? Можна танк? Танк? Зараз буде танк, дам. Давайте ДЗТ чи Тором. Тором? Тором. Ну, виходить, що треба тепер ДЗТ. сто двадцять п'ять коробок. Ну, блін. Доволі таки, я би сказав, слабенько, слабенько по дропу самих цих коробочок. Щось вони тут накрутили, так прям відкрутили. п'ятсот. Сюда цього танчиса. Сюди, get damn. Що це має бути? Це я хочу ДЗТ. ДЗТ.
Сюди цього бебріка. Все, тепер можна просто повторювати, чуваки. Тепер можна, по факту, всі в ангарі є. По всіх можна робити гайдецькі. Це ми цим і займемося. А зараз подовідкриваємо коробочки. В принципі, у нас тут все прям Gucci-Gucci гейн. Подивимося, скільки ми зафармимо по факту срібла. Ну, ми це на сто. Зараз ми так подивимося. Скільки це коробочок вийшло з двохсот сорока, сто вісімнадцять, сто двадцять коробочок, да? Це за сто двадцять коробочок, грубо говоря, сто двадцять одну. М-м, десь так. Ми вибили просто всі прем-танки, які, які ми можемо взагалі вибити. Типу, це досить непогано, це прям супер. Е, у нас ще лишається сто вісімнадцять, чисто щоб подивитися, що там буде випадати далі. І якщо вони у нас будуть повторюватися, а вони у нас будуть повторюватися, то ми просто будемо фармити золото. Я на це максимально надіюся. Ну, мінімум два танчика буде восьмого дев'ятого рівня, так що вони повторяться. І ще, можливо, дропчик буде третього. Це мінімум там по вісім тисяч золота буде. Ну, слабо, з золотом слабо. Слабо тут ВГ щось. Наочудили, нафор... на, на, накрутили. п'ятсот. Арсенал. сімсот п'ятдесят. Сюди цю беброчку. Так, добре, п'ятнадцять коробочок. Залишимо, відкриємо ці от. двісті п'ятдесят. п'ятсот. сімсот п'ятдесят. І... О боже, гарпун. М-м, як це круто. Мабуть. Я не знаю, три де ці штуки. Вони комусь будуть цікаві. Я навіть не впевнений, що я їх буду ставити. Можливо, як додатковий захист вони, ну, має на увазі візуальний, що, типа, не, ви, не вицілити лючок, це може бути круто. А так, я щось не впевнений, що вони будуть притомні. Сюди цю беброчку. двісті п'ятдесят, двадцять, добре, лишимо двадцять. Погнали далі. Ну, виходить, з перших двох тих коробок саме найбільше їх, саме найцікавіше відкривати. п'ятсот. Добре.
двісті п'ятдесят, непогано. п'ятсот. Сюди цю беброчку. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Ммм. Та дайте нормально вже насипте мені, блін. О, дякую. Варто було панити. сім днів преміуму. Ммм, клас. Ви хочете, щоб я тут вмер, блін, у вашій грі, да? Ну що, в нас лишається там, грубо говоря, по двадцять коробочок. В одному цьому п'ятнадцять і, як то кажуть, на фінішній прямій. Морський бінокль даже. Вау. А що це? Хто це? три ді стилі мене дивують просто максимально. Heavy metal. У-у-у-у-у-у-у-у. А повтори будуть? Знову три ді стиль. Гітара. Чудово. Повтори будуть танків. десять коробочок треба відкрити. Знову легендарний. три ді Віз Дракон. двісті п'ятдесят. Добре. вісім. Сюди його. п'ятсот голди. двісті п'ятдесят. Колоночки. Ну, колоночки таке. Нас колоночки саме менше цікавлять. Mm-hmm. Якщо це на ен ел ді якусь можна цепити, і воно буде заважати противникам відцілювати, це прям Gucci Gain. дев'ятсот п'ятдесят сюди цієї голди. Три. Дві коробочки. Єдна і вибиваємо. Давайте мені. Yes, Торо. дванадцять чотириста голди, чуваки. Я хочу просто підбити потім підсумок ще і по голді. Скільки ми там будемо, як кажуть, нафармлювати по голді. Так. І максимально показати вам результат, що буде. Так, ну що, газуємо. дванадцять чотириста п'ятдесят. Це прям потужно. Так, нас виходить до коробок. Скільки у нас цих разом є їх? Е, так, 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 шістдесят вісім. Ну ми ще точно одну, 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 як то кажуть, зможемо відкрити гарантованого. І я надіюся, що за цих п'ятдесят нам випаде щось, щось ще. Ну, бачимо, що, що не йде, не йде, не йде. Не хоче йти до нас танчик.
Стюарт. двісті п'ятдесят срібло. Ой, золото. God damn! Знову дванадцять чотириста п'ятдесят? Торо, та ти, бля, імба. Ну просто, про, просто. Персік. Блядь, Торо, який ж ти ахуєнний. Ти мені два рази дропнувся. Ну ладно, не два рази, один раз дропнувся. Додатково. сімсот п'ятдесят, сюди цього. Я, я прям чую, що воно десь тут, а воно десь тут хоче. Воно хоче просто, блін, ще разоч-, разульку дропнутися. Я прям відчуваю. Contradiction. Сюди цього десять двісті. десять двісті золота. Сюди цього бебріка. Блін, та ми там такі, ми жорсткий просто окуп, окуп, окуп маємо по цьому от всьому. Будь ласка, ще один, ще один, ще один окуп. Давайте, я прям, я прям чую, я, я, я прям бачу, як ви мені даєте ще одного якогось тунчиса. п'ятсот. Колоночки знову дали. До речі, вони повторилися, чи мені здалося? ікс ем-очка. Вау! дев'ять чотириста, чуваки! Ну, Торо просто, блін, просто, боже, це він мені просто все окупив. Так. Просто лишаємо по десять коробочок. Бля, ікс ем-очка дропнула. Це саме, напевно, найкращий мій ось цей вот Новий рік. Е, типу, в плані танків, того, що тут прям гучі, гучі, гучі все подропалося. Давайте, давайте, давайте. Все, лишилося у нас по десять коробочок. Е, так, сорок чотири до гарантованого. Ага, мені ж треба буде п'ять п'ятого. Там. Ну, давайте, поїхали. Поїхали спочатку. Давайте, я вірю в вас, що ви мені дасте. двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Ей, алло, а можна інакшу циферку? сімсот п'ятдесят, сюди. І... Ну, прям аккаунт теж солідно. Все, завершили з цими. От, сімсот п'ятдесят, дякую. Газуємо наступні. двісті п'ятдесят. двісті... А, п'ятсот. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Да, ні, ну Гучі, Гучі, Гучі. Мені подобається. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. п'ятсот. Сюди цю беброчку.
п'ятсот. п'ятдесят. Все, завершили з цими. двісті п'ятдесят і дев'ятсот п'ятдесят голди. Зої там двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. п'ятсот. Блін, надіюся, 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 ще на якийсь дропчик хорошого чогось. Такого жирненького. Такого прям маслистого. Нормально, нормально, нормально. Плюс п'ятсот голди. Все, це з тими коробочками все. Останні беремо. Останні десять. Сюди її. п'ятсот. Останніх десять. двісті п'ятдесят голди. сімсот п'ятдесят голди. двісті п'ятдесят голди і сім днів прему. двісті п'ятдесят три коробочки лишається. Дві коробочки. Одна коробочка. Так, е, зараз ми продовжимо. Так, отож ми продовжуємо. Е, взяли ще собі одинадцять, одинадцять коробочок. одинадцять коробочок. І давайте, у нас чотири до цього. Я спеціально для цього. Типа, блін, за е, стільки то цього у нас може бути від восьми до... Ну, це, це, це банально вигідно. У нас зараз буде щось ще. двісті п'ятдесят голди. двісті п'ятдесят голди, дві коробочки. Одна коробочка. Танчі з восьмого дев'ятого рівня. Давай це буде шквал. Це слабо, шість тисяч п'ятсот голди. Це міг бути якийсь банальний торо. І все. Це останніх нам на останні коробочки цього року. сімсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят голди, п'ятсот, двісті п'ятдесят голди і остання коробочка двісті п'ятдесят і сто срібла. Отже, відкрили ми двісті п'ятдесят одну коробку. Що ми тут маємо? тридцять дев'ять штук техніки нам повипадало. Це моя повага, звісно ж. три дестелі шість штук. По-моєму, ці от всякі ми залутали аж навіть по два рази деякі.
дев'яносто сім прикрас, двісті днів преміум аккаунту, сто п'ятдесят чотири тисячі золота. ВГ, моя повага, чесно. Чесно, сімнадцять тисяч креди-, сімнадцять мільйонів кредитів, но сто п'ятдесят чотири тисячі золота — це просто моя повага. Це, це, це ми залутали лютейшу. Отож, друзі, м, в нас, е, прям максимально, максимально мені це зайшло. Ем, до речі, да, от, от наші, наші ці, що ми тут маємо? Це можна звідси вийти? А, ні, ми звідси не можемо вийти. Можемо тільки це тут дивитися. Ми залутали тут просто кучу ресурсів. Так що очікуйте, зараз будуть гайди. І ми вам дякуємо. Дякуємо за перегляд україномовного контенту і всім до зустрічі.